Вітання аграріям! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему посіву пшениці після кукурудзи. Так, не найкращий вибір попередника, але так складаються умови в деяких господарствах, що іншого виходу немає і потрібно сіяти. Років десять тому назад в мене був досвід посіву пшениці після кукурудзи, після якого я наступні три роки всіма можливими способами намагалася цього не робити. Тому що саме в той рік настільки були вологі погодні умови на час цвітіння і наскільки було ураження фузаріозом. І сьогодні саме ми поговоримо про оцю таку найбільшу проблему, якої не видно на початкових етапах розвитку пшениці, яка вилазить вже в кінці, але яка дуже важлива і до неї треба готуватися вже тільки ви подумали, що ви хочете сіяти кукуру... пшеницю після кукурудзи, ви вже маєте робити певні кроки для того, щоб потім собі, вірніше, щоб захистити цю пшеницю від фузаріозу. І найперше, що, що треба зробити? Де зберігається збудник фузаріозу? У кукурудзи, знаєте, таке дуже сприятливе стебло таке для а, того, щоб поселився на ній гриб і собі нормально зберігався. І е, осінню перед збором оцей грибочок собі спокійно залазить на цю кукурудзку і на ній зимує. Тому наша задача максимально подрібнити рослинні рештки, рослинні залишки кукурудзи і максимально перемішати їх з ґрунтом, заробити в ґрунт. Чим більше буде рослинних залишків на поверхні ґрунту на час цвітіння пшениці, це там кінець травня, початок червня, тим більше буде ураження фузаріозом. І це ураження може бути наскільки сильно, що жоден фунгіцид не допомагає. Ми знаємо, що взагалі фунгіцидний захист може там працювати на шістдесят відсотків, нема стовідсоткового захисту проти фузаріозу. В даному випадку якби не працювало нічого. Та пшениця просто згорала на очах, при тому, що був гарно, гарний, довгий, сформований колос, і потім просто е, оцей фузаріоз його з'їдав. І це, знаєте, дуже така м- неприємна, м'яко кажучи, е, картина. Тому перше, що треба зробити, це дуже подрібнити рослинні залишки. Дати, росли, дати рослинкам азо, пшениці азоту і, корене, і цим залишкам азоту для того, щоб проходили швидше ці процеси мінералізації і губився оцей збудник на полі. Ну і, звичайно, звичайно, протягом всього, всієї технології фунгіцидний захист пшениці направлений на захист від фузаріозу. Тобто вибираємо відповідні, відповідний протруйник, вибираємо відповідні фунгіциди на перший, другий внесення, другий захист. І, звичайно, по колосу це, наприклад, комбінація епоксиконазолу і метконазолу, це комбінація тебуконазолу і метконазолу, тобто сам тебуконазол не захистить колос. Тому не, чи, чи варто обирати кукурудзу? Звичайно, не варто обирати кукурудзу, тому що і пізно звільняє поле, і пшениця зараз, от зараз початок січня, ми бачимо, що пшениця на цих полях там два-три листочки вона тільки має, тому обов'язково там треба підживлення по мерзлоталам, тобто з нею треба працювати, її треба витягати, тому що ну, ну коли може звільнити кукурудза поле? Е, ну, середина жовтня. Ну, кінець вересня дуже рідко в наших умовах звільняє кукурудза поле. Є перевага в посіві пшениці після кукурудзи, це, як правило, чисті поля. Тобто там то вже гербіцидний захист, якби такий дуже легенький. Тому чи варто сіяти пшеницю після кукурудзи? Напевно, не варто, але якщо є потреба, то можна, але треба вчитися з цим працювати. Тому, розуміючи, знаєте, де наші ризики і звертаючи на це увагу, звичайно, можна виростити нормальну кукурудзу, нормальну пшеницю. При тому, що не всі роки мають такі, характеризуються такими епіфітотіями по фузаріозу. Є роки, коли на час цвітіння в нас нормальні погодні умови, в нас сонечко світить і не відбувається таке швидке перезараження. Якщо на той момент є волог, достатньо велика кількість вологи, проходять дощики. Якщо ми припізнилися, не дай Боже, трішечки з внесенням захистом колосу, то будуть проблеми. Часто в таких випадках навіть дворазове внесення треба робити по колосу, при тому, що якби наступне внесення, друге вже, воно ще менший відсоток його дії, його захисту, але, знаєте, коли ти бачиш, коли пшениця в тебе на полі просто горить, ну то намагаємося щось зробити, щоб цього не було, знаєте, такого авралу. Тому якщо ви прийняли таке рішення і іншого рішення, іншого виходу у вас немає, ви все-таки сієте пшеницю по кукурудзі, врахуйте ці речі. І буде вам добре, і вашій пшениці буде добре. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!